Бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую.
Кременчужани вкотре продемонстрували, що наше місто підтримує українських захисників. Днями творчі колективи Міського палацу культури організували благодійний весняний концерт на підтримку Збройних сил України.
Діти, які лишились в Україні, які не полишили не тільки Україну, вони не полишили і сцену, свої таланти. Вони теж бажають зробити свій вклад у перемогу. Тому ми восени, навесні, влітку раз на сезон даємо благодійні концерти на допомогу нашим Збройним силам. Цього разу наша допомога піде на матеріали для сто сьомої реактивної артилерійської Кременчуцької бригади.
Важливо, що у нашому місті розуміють необхідність подібних заходів, тож концерти колективів Міського палацу культури підтримує багато людей.
Ми раді тим, хто прийде до нашої зали, це в основному батьки, але є люди, нам завжди, до речі, іде на допомогу лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька. Лікарі цієї лікарні приходять завжди на ці наші концерти. От, ми запрошуємо всіх небайдужих доєднатися.
Пісні, танці та неймовірна енергетика – усе це чекало на глядачів, які прийшли на концерт насолодитися виступом своїх знайомих та підтримати Збройні сили.
Дитина, старший хлопчик, займається при цьому будинку культури. І ми прийшли подивитися на їхній виступ колектива. Вікторія Бахарєва веде цю, підтримати їх то у їхніх починаннях.
Тут виступає подруга, ми прийшли її підтримати. Ем, м, Я вважаю, що потрібно і підтримувати своїх друзів, щоб вони себе вважали дуже впе- ну, впевнено.
Я вважаю, що потрібні такі концерти, тому що в країні війна, це якось емоційно розвиває нашу психіку.
Берімо приклад з людей, які своїм талантом і небайдужістю допомагають тим, хто боронить Україну. Наша підтримка – це їхня сила та мотивація. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.